Вітаю! Олена Хомякова, Київ, Україна. Мені шістдесят п'ять років. Зріст сто шістдесят три, вага шістдесят, розмір одягу L, розмір взуття тридцять сім. Володію мовами українською, російською, англійською, just a little bit. Маю права категорії Б, займаюся східними танцями. Творча та проактивна людина. Досвід зйомок та акторські роботи в мене є. Це промо-ролики для Ютубу, фото-відеостоки, ролі в телесеріалах, музичні кліпи та реклама. Завжди відкрита та готова для нових проєктів та співпраці. Дякую.